У нас фактично аншлаги на всіх допрем'єрних показах. Зараз е, фільм виходить з безпрецедентним прокатом в Україні, сто п'ятдесят одночасних кінотеатрів його покаже. Так жодна українська картина поки що не була в Україні. Е, велика рекламна кампанія планується, телевізійна і вулична, і білборди, і все інакше. Ну, плюс у нас велика зараз історія за кордоном, закордонний прокат, представлення картини в Американській кіноакадемії. Перший показ відбудеться просто зовсім скоро, третього листопада, і пізніше у нас ще буде вісім показів в самій кіноакадемії, ще дванадцять заплановано в рамках промоційної акції.
Слухайте, це шалений успіх е, для українського, ні, для українського кіно, це зокрема.
Ми ще не знаємо. Для українців. Про шалений успіх, я думаю, треба можна буде поговорити, ну, принаймні через там два тижні прокату фільму, коли ми зрозуміємо кількість глядачів, які пішли на кіно, побачимо всі враження, тоді ми можемо. Поки що ми так передбачуємо інтерес до фільму, поки не більше.
А, Це вперше в Кіровограді показують фільм, е, де є коментар. Я можу зробити неймовірний наголос.
Так. Я вам більше скажу, що так, це спеціальний, це спеціальний, спеціальна аудіодоріжка, яка записується і транслюється спеціально в кінотеатрах паралельно з фільмом, яка подається незрячим людям в навушник, вони можуть чути, який пояснює їм те, що відбувається на екрані. Це не радіовистава, це не це зовсім інакше, і вона створена спеціально для громадського перегляду. В неї є версія для ді ві ді, вони будуть мати можливість по закінченню прокату картини, ми безкоштовно пересилаємо цю аудіодоріжку, навіть викладемо її там в інтернет, можливо, пізніше буде спеціальна версія там телевізійна для людей незрячих, ну це така специфічна, взагалі специфічна річ кіно для незрячих людей. Але це в цивілізованому світі достатньо розповсюджена історія, навіть в Китаї більше ста п'ятдесяти кінотеатрів. І от зараз вперше, ну і за того, що в нас незрячі актори знімалися в кіно, у них величезний інтерес до цього фільму, і ми вирішили зробити, власне, з нашою картиною за допомогою Ощадбанку, які нам допомогли. Ну, власне, вони обладнання саме це придбали і е, допомагають показати саме кіно. Ми вперше хочемо, щоб в кіно попали і незрячі люди, тому що це кіно так само для них, і так само громадський переклад для них дуже важливий. І для тих людей, хто буде поруч з ними сидіти, бачити фільм, розуміти, що ці люди, може, іноді навіть чимось мудріші, кращі за нас, за людей, які бачать світ, тому що бачать світ серцем, ми про це знімали наш фільм.
Я знаю, що у вашому фільмі задіяні, задіяні актори, е, які є безпосередньо е, незрячими людьми або з іншою фізичною вадою.
Так, так.
От розкажіть докладніше про це, оскільки працювати з
Ну, знялося фільми близько, ну, двохсот незрячих акторів, в одній сцені було більше ста. Ну, фільм розповідає про кобзарів. В більшості вони люди самі були незрячі. І е, ми для цього спеціально по всій Україні збирали акторів серед музикантів, спортсменів, письменників, журналістів незрячих, які, ну, зголосилися зніматися у нас в кіно і приїхали. Ну, одна сцена ми знімали, до речі, тут, недалеко е, Цвіткова, яка, яка поруч знаходиться, там стара залізниця, там є якраз потяги, які використовувалися в фільмі, пізніше переїхали в Гайсин, з ними знімали. Це, це для нас така достатньо, ну, велика була історія і дуже важлива, тому що е, і актори, які в головних ролях знімалися, Станіслав Баклан, ми бачили, розуміли, і вони справді для нас неоціненно зробили роботу і е, багато що змінили для нас самих. Тому от ми пішли на таку безпрецедентну історію поки що в Україні, як створити фільм з тифлокоментарем і громадські перегляди разом з незрячими людьми в залі.
Угу. Ви розказали про те, що зйомки були по усій території України. Мож, можна ще більш докладніше зупинитися на тому фрагменті, який у вас є?
Ну, да. Ми, ми знімали в самому, ну, ми знімали в Києві, в Харкові, тому що головні тоді вона була столиця, головні події там відбувалися. Пізніше знімали у Львівській області, Волинській області, Рівенській, в Переяславі Хмельницькому, в Новгород-Сіверському, на Черкащині, зовсім тут недалеко на Кіровоградщині у нас, у нас було декілька самих об'єктів, тому що це кіноподорож, кіноподорож по всій Україні, кіноподорож і глядача. Хотіли показати і характер людей, і пейзажі, звичайно. І це для нас, наша Україна, теж один з героїв фільму, про який ми розповідали.
Розкажіть про фрагмент на Кіровоградщині, який знімався. Можливо, запам'ятаєте, згадаєте.
Тут, тут зовсім невелика була історія, зв'язана якраз з цими всіми залізничними коліями, переїздами. Ну, у нас була більше зв'язана з цим, і декілька було натурних планів, які ми знімали. Ну, в картині, може, хто, хто їх побачить, дуже важливо. Для мене важливо теж це, ну, сама Кіровоградщина – це серце такої країни. І місто, ну, якби театральної, там, відомої слави і так далі. І в нас в фільмі так само одна з тих маленьких традицій з цим зв'язана. Е, виконавиця головної ролі Джамала в нас грала актрису театру Березіль Харківського, які там продовжили традицію корифеїв і так далі. Це, це нам була така важлива ця історія. Ми навіть збиралися знімати в місцевому театрі, але, ну, в нас тоді не склалася історія. Ми спеціально збудували декорації цього театру, самого залу в Києві, в театральному інституті, але всі там стільці, все начиння, сцену, все інше привезли з Харкова. Так що нам тоді не дуже це вдалося зробити тут, але, ну, я вдячний людям, які нам дуже допомагали. Я знаю, що незрячі самої Кіровоградщини в мене знімалися в кіно. Я, на жаль, не знаю їх прізвища, не можу їх там запам'ятати. Дуже надіюсь, що вони, може, і сьогодні прийшли. Я знаю, вже от у мене актори, які знімались в масових сценах, зараз тут є. Е, думаю, що актори театру Кіровоградського сьогодні прийдуть і ми з ними разом поспілкуємося. Мій однокурсник зараз керівник Кіровоградського театру Женя Курман, тому думаю, що буде з нами чим поговорити. Да, да.
Обов'язково, до речі, дуже цікава інформація, дякую вам.
Да, дякую.
Ще такий момент. Коли стало відомо, що саме вашу стрічку от, Номінують або відправляють від України на е, Оскар. Е, З приводу цього було, були також суперечки. Як особисто ви на це реагуєте?
Кожен, ну, я особисто це реагую з простої причини, що в картини, яка так само, ну, в кожній країні є така ситуація.
Ну, як творча.
Ми просто про це менше знаємо. В Росії була, була в Польщі, в Словаччині. Ну, це загальна така тенденція, історика називається шоу-бізнес. Просто картина, яка так само, ну, там, казала, що протестує, насправді не нічого, що в них виходить фільм прокат. Реклами в них не було. І це була серйозна рекламна акція для їхньої картини, прекрасної картини мого товариша, дуже хорошого знайомого, дуже радий за них, радий за їхні фестивальні успіхи і все інакше. Так що, ну, це, але це частина цього життя, шоу-бізнесу, так у нас, ну, нічого таких специфічних історій немає. Вони рекламували себе як могли, ну, до якогось моменту. Потім, коли це вже якісь рамки перейшло, ми сіли, поговорили і все закінчилося.
Добре, дякую вам дуже.
Будь ласка, да.
Даша, Даша, пообщайтесь. Я там ошибочку.
У нас буде ще прес-конференція після показу, так що відповім на всі ваші запитання.
Вибачте, а можна з організацією общественною один, одна фотографія на пам'ять?
А,
Обняться, да.
Да. Добре. Эльмира, давай. Девочки, сюда, Александр.
Давайте я біля вас.
я там просто в одном месте подбили пару секунд. Ничего?
Так, Игорь высокий закрытый.
Ігор, трошечки стань просто трохи, от стій тут, Ігор, да.
Так, вот так, да.
Я Олесь, я режисер картини.
Аня, встань, встань поближе.
Не знала.
А ви можете спереду стати.